Сепарація дітей від батьків. Що це таке? Це коли дитина е, переживає кризу самоідентифікування. Тобто до певного віку дитина повністю вважає себе продовженням своїх батьків. Повністю. Безоговорочно. І це вона вважає настільки, що її перемовити та переубедити неможливо. Але потім, чим старше становиться дитина, тим більше вона розуміє, що вона окрема особа. І фінальна сепарація буде йти в підлітко-, в підлітковий період. Він починається рочків з дванадцяти, з тринадцяти та співпадає з статевим зізріванням. І може закінчитися аж до двадцяти років. А може і не закінчитися. Я бачив тих дітей, котрим вже по тридцять п'ять, а вони ще бунтують з батьками. У-тю-тю-тю-тю-тю-тю. І, але у цьому приколу мало хто каже, що сепарація повинна бути йти подвійно, з обох сторін. Тобто батьки також повинні розуміти, що їх дитина вже становиться не їх власністю. Це становиться окрема особа, і вже правила поведінки з дитиною вже будуть відрізнятися. Але батьки цього не розуміють. Деякі. І інколи буває так, що дитина сепарувалася, віддалилася. Це не значить, що вона буде ненавидіти своїх батьків. Це значить, що дитина осознанно вже полюбляє батьків, але розуміє, що це її життя, і їй за це тепер треба нести відповідальність. Але якщо батьки не сепарувалися, не відділилися та не розуміють, що дитина тепер окрема особа, і тепер впливу на неї буде мінімальний. А якщо ви хочете, щоб був вплив, треба бути мудрими, дорослими батьками, котрі розуміють, що дитина, якщо захоче пораду, вона прийде. Якщо не захоче пораду, ви їй хоч паяльника в дупу засуньте, вона вже більше вас слухати не буде, якщо сепарація пройшла. Коли вона буде слухати, коли сама у вас запитає. І в цьому дуже велика проблема. Я зустрічав батьків, котрі в сімнадцять років, це ж моя бабусенька малесенька. Це нездорові прояви кохання. Чому саме так? Тому що все змінюється, все на планеті Земля міняється. І відносини також трансформуються. Але ще раз зрозумійте, будь ласка, сепарація це не означає взяти дитину, отак от турнути пінком по дупу і сказати, все, живи своїм життям, ми тут, ти тепер там. Видалити телефони, додати у всіх соцмережах у чорний список. Це не про це. Це про розуміння, що дитина більше не під вашим контролем, не під вашою владою, маю на увазі батьків.
Та не під вашою стовідсотковою відповідальністю. Чи можете ви дати е, пораду? Так, але коли вас спитають, якщо це буде непрошена порада, або якщо дитина вже до вас привела партнера і каже, це мій партнер, отакий, то вас вже не питають, чи е, дозволу на партнерство сексуальне. Вам просто ставлять перед, перед фактом. Ви повинні прийняти партнера та любити вашу дитину, бо виходу у вас нема. Якщо ви хочете нормальних відносин. А якщо ви хочете, щоб вас ваша дитина послала в Анусай або далеко та надовго, тридцять п'ять, двадцять п'ять, командуйте, направляйте, маніпулюйте, буде все.